Не знаю планування, ну, можливо, ще якийсь торговий центр. Так, або під якісь секції для дітей віддати, наприклад. Було б непогано.
Та віддати комусь в оренду, хай користується. От, хороша будівля, але банком вона вже не буде. Можна якесь громадське таке місце для різних гуртків, людей, які займаються національною культурою.
Ну, щоб воно не стояло просто так, звичайно, треба щось зробити. Я думаю, так як це центр міста, тобто, ну, навіть для діток щось можна було б якусь спортивну відкрити секцію. Я хотілося б, щоб якась була користь таки все-таки. Тобто, ну, торгових якихось місць, я вважаю, тут предостатньо. А так як центр, то це є більше, я вважаю, культурний центр, має бути щось більш корисніше, ніж просто якийсь магазин.
Рівняни діляться своїм баченням щодо подальшої долі так званого скляного будинку у центрі Рівного. Будівлю знову виставили на продаж. За неї просять 45 мільйонів гривень. Перша спроба продати будинок була ще у 2023 році. Стартова ціна тоді сягала трохи більше 40 мільйонів. Утім, покупців так і не знайшлося. Через 2 роки вирішили спробувати ще раз. Так, наприкінці грудня 2025 року будівлю виставили на продаж за 22,5 мільйони. Як пояснює власник будівлі, акціонерне товариство «Укртранснафта», приміщення виставили на продаж, оскільки воно не використовується у виробничій діяльності товариства.
У зв'язку з відсутністю потреби у використанні цього об'єкта товариство віднесло його до непрофільних активів і виставило на продаж через відкриті торги на конкурентних засадах. Відчуження в такому випадку – звична та обґрунтована практика управління непрофільними активами, не задіяними у виробничій діяльності.
Початок прийому пропозицій на аукціоні розпочали 22 січня. Переможця визначили 12 лютого. Єдиним учасником та, відповідно, новим власником стало товариство з обмеженою відповідальністю «ТрансН». Про те, що планують робити із приміщенням, ще не вирішили.
Досить привабливий об'єкт з огляду на, скажімо так, інвестиційні вкладення на перспективу. Центр міста, плюс будівля досить цікава, тому якби і вирішили прийняти участь в аукціоні. Скажімо так, це вкладення в перспективу, в майбутнє, а вже далі будемо визначатися після того, як ми там порадимося з проектантами, з архітекторами, тоді вже будемо приймати якісь остаточні рішення. Наразі це як інвестиційні вкладення.
За словами товариства «Укртранснафта», дії власника щодо будівлі після продажу вони не вправі контролювати. Новий власник має опиратися на норми містобудування та чинне законодавство.
В разі продажу об'єкта подальше його використання, реконструкція або знесення можливе лише в межах чинного законодавства України, містобудівних норм і вимог безпеки. Після відчуження товариство не є стороною правовідносин щодо подальшого використання об'єкта та не має повноважень визначати або тлумачити обмеження для нового власника.
Наразі, за словами переможця аукціону, триває процедура завершення торгів та реєстрація об'єкту. Орієнтовно за місяць усі бюрократичні процеси мають закінчити. Вікторія Якимець, Ілля Лахай, телеканал ITV, Media Group.